Привіт усім, як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про те, як у нинішніх реаліях виживає Центральна міська клінічна лікарня. Центральна міська клінічна лікарня зараз переповнена. Головний лікар Тарас Масляк каже, в ургентні дні сюди потрапляє від 200 до 220 пацієнтів. Приблизно 70 з них доводиться госпіталізовувати. Тому зараз катастрофічно бракує ліжкомісць. Як вирішують дану ситуацію та чи готова лікарня до блекауту, дивіться далі.
Ріст пацієнтів, я вам скажу, на процентів 30. Це ті люди, які сюди переміщені, переїхали. Люди, які не отримували медичної допомоги. У них зараз виникають різні проблеми. І вони здебільшого звертаються до нас. У нас зараз є проблема з ліжкомісцями, тому що, ще раз повторюю, йде великий наплив до нас пацієнтів, особливо в ургентний день. Звертається до нас під час ургенції, ну ми там день ургентуємо, день, це до 200-220 чоловік. Тим, хто необхідних, то ми госпіталізуємо, а ті ми рекомендуємо, скеровуємо в поліклініки до своїх сімейних лікарів. Нам бракує десь зараз 80 ліжкомісць. Наша лікарня є переповнена. У нас частину нашого ліжкомісць лікарні ми передали іншій лікувальній структурі. Так якщо у нас було 460 ліжкомісць, то зараз у нас є 360, бо 100 ліжкомісць у нас ми віддали.
А кому?
Від кому госпіталю? Дякуючи розумінню міській раді, нам додали ліжкомісця ще в міському перинатальному центрі. Там є 40 ліжок, і зараз ми ще будемо відкривати ще, мабуть, що 40 ліжок. Ми просили міського голову, щоб нам додали, тому що йде велика кількість пацієнтів терапевтичного напрямку. Це люди з запущеними проблемами, це люди, яким треба просто планове лікування. На початку війни була трошки така проблема, тому що не було можливості отримувати. Ну, була така істерія, я думаю, що не було ще організовано. Зараз проблем по медичному забезпеченню медикаментами і медичними розхідниками, ну, в нашій лікарні нема. Наша лікарня, мабуть, що одна із клінік, де з розумінням і свідомістю наші лікарі пішли на фронт. У нас на сьогоднішній день чоловік десь є 25-30, які є. Так, це і урологи, і хірурги, і терапевтично, і медсестри, які Вони служать. Крім того, у нас іде зараз знову, мабуть, що буде призив наших лікарів. Так, на сьогоднішній день ми частково відчуваємо брак медичного спеціаліста. Це і середнього, і лікарського персоналу. Внутрішньо переміщених людей у нас є по відсотку десь, ну, щоб, якщо правильно, 30% від всіх наших пацієнтів. Тому що сюди до нас переїхали люди, які на протязі, знову ж, певного часу не отримували медичної допомоги. Прикро, тому що ковід був, не можна було дістати планово. Почалась війна, люди стали біженцями, переїхали сюди з дуже запущеними речами, ну, захворювання, які і через що вони до нас зараз звертаються. Ми, що внутрішньо переміщеними, що нашим жителям Івано-Франківська, Івано-Франківської області, всіх є одинакова допомога. Ми надаємо і допомогу по тих деклараціях, де вони заключили там по своєму місцю проживання. Це не впливає на надання медичної допомоги ні ургентної, ні планової. Якщо вони не мають декларації, на базі нашої лікарні або в місті є сімейні лікарі, вони можуть заключити зараз заключення договору з сімейним лікарем в державі Україна, нема проблем. Охорона здоров'я себе в цьому загартовує. Я дивлюсь по нашій лікарні, по центральній клінічній лікарні, що в цей тяжкий для держави час ми і так інтенсивно працювали на протязі всього часу, але тепер ми згуртувалися ще більше. Ми маємо нові різні свіжі ідеї для покращення структури це медицини, це нові ідеї для лікування наших пацієнтів, для лікування тих же ж хлопців поранених, які у нас лікуються, нові методики, нові технології. Це як в кардіохірургії, як в травматології, в загальній хірургії. Це нові методи операцій. Наші терапевтичні напрямки і лікарі-терапевти, завідуючі відділенням, самі лікарі, нові можливості по лікуваннях, нові препарати. Ми і вивчаємо, і досягаємо, і призначаємо. Це є те, що у важкий час, важкий період ми себе самі оновлюємо або створюємо. Криза – це говорить про те, що це оновлення, якщо говорити, розшифрувати це слово. А у нас кризи нема. Ми розвиваємося.
Війна заставила нас працювати ще активніше. Тому чого? Є два етапи. Перший – це люди, які працювали там, кардіохірурги в Харкові, в Дніпропетровську, на Луганщині. Вони приїхали сюди, ну, вони були переміщені люди, і ми їх, тих спеціалістів, взяли до нас в кардіохірургію. Такі як професор Романюк у нас працює, ще декілька у нас кардіохірургів, вони нам принесли теж нові методики. До них потягнулись і пацієнти, тому що, наприклад, деякі операції ми не робили, а не робили, і в нас під час війни, можна сказати, в два рази збільшилась кількість пацієнтів і операцій в нашому кардіохірургічному відділенні. Це наші кардіохірурги, які вчаться і дістали досвід разом з тими колегами, яких ми взяли сюди на роботу. І ті колеги теж за ними приїхали ті люди, які були на Сході. Вони ж переміщені і звертаються до нас. Реформа це, вона зробила деякі там відділення, ділянки. Одна із ділянок реформи – це Національна служба охорони здоров'я, яка об'єктивно платить кожному лікувальній установі за те, що він робить. Працюєш, є пацієнт, отримуєш гроші. Нема пацієнта, не отримуєш гроші. І через що? Як і тоді, так і тепер, і при ковіді Національна служба за це платила. Якщо були ковідні гроші, за тих ковідні пацієнти, за них платила Національна служба. Нема пацієнтів. А зараз, ну, зараз як ті, що в нас є, тому що ковідні все ж таки є. У нас на сьогоднішній день є небагато, ковід не росте, нема, ми не спостерігаємо росту ковіду. Але пацієнти, і за тих пацієнтів нам платять, ну, є певна сума коштів, так як за терапевтичного пацієнта, так і за ковідного Національна служба нам платить. Ну це не так, як було тоді. Якщо було тоді, нам платили за 500 пацієнтів, зараз платять за 12. І щоб якихось нюансів по заборгованості, там, непроплатах немає в нас. Ми йдемо нормально в ногу разом з Національною службою, ми працюємо, вони нам платять. Ну, війна вплинула на цей сегмент, на сегмент грантів. Так, ми розвивали до війни, і тепер ми розвиваємо, знову ж, приймаємо участь і пишемо різних грантів. Тому що закінчився період тих грантів, що ми виграли, що ми отримали обладнання, ми отримали фінансування на це обладнання, ми переоснастили. Це для кардіохірургії, це для реанімації, ну, різне обладнання, ми діагностичне, УЗД-обладнання. Тепер ми запускаємо новий і приймаємо участь у нових грантах. Це Євросоюз у 2023 році буде відкривати нові гранти. Це транскордонні, які будуть йти напрямок охорони здоров'я медицина. І Нам міська рада цього року передала один із корпусів, які були не задіяні. В цьому корпусі ми вже доробили проект. Буде класна і дуже сучасна це реабілітація і будуть хоспісні ліжка. Тому що ми проаналізували, що в нас в області і в місті немає цих ліжок. Це є необхідні речі, тому що ми бачимо по пацієнтах, що у нас лежать важкі пацієнти, які ми не маємо просто, ну, куди їх діти. Прикро це казати, але воно є прикро, але так і воно є по життю. І ми робимо це хоспісне буде, яке буде відділення, і три відділення реабілітації, ну, такої класної, сучасної. Ми плануємо у центральній клінічній лікарні на другий рік відкрити консультативну поліклініку, щоб розвантажити екстрену медичну допомогу 7 на 24. Що це будуть вони приймати, наші лікарі будуть приймати чуть не круглодобово. Так як ми бачили досвід такий в інших країнах. Перед війною, от буквально десь півроку, ми купили великий генератор, який забезпечує електроенергію всю лікарню. Це 520 кВт. Що він у нас і рентгени, і комп'ютери, повністю вся мережа, яка в нас є електропостачання, ми зробили. Крім того, ми оновили скважину, яка технічно нам дає воду. На подвір'ї лікарні була колонка, яку ми теж давним-давно її прочистили, продули, і проблеми з водою, якщо би, не дай Бог, сталося, у нас теж немає. Ми підготувалися і дуже вдячні це своїм товаришам, Мальтійській службі, які нам вони подарували польову кухню, таку фірмову, на якій можна готувати на вулиці, там дров, їду на 500 чоловік, які розміщуються там. Вона є повністю забезпечена там і з посудою, з каструлями, ну, зі всім тим інвентарем, який треба, для того, щоб в разі, якщо би не буде там газу, то ми зможемо забезпечити харчування нашим пацієнтам. У нас є запас топлива для нашого генератора на 3 дня. Ми зробили, ну, так стопроцентно я на 3 дня. І є запас медикаментів ми зробили, що якщо не буде, не дай Бог, щось станеться, там не буде сполучення, буде проблема з транспортом, то ми там на місяць маємо харчі, медикаменти, і так практично, що не дай Бог, але ми можемо жити так місяць невідчутно, що буде блекаут.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та бережіть себе.